Усім привіт, мене звуть Саша, це канал А п'ятдесят один, і сьогодні у нас знову на огляді девайс від Razer. Цього разу це BlackWidow V чотири Pro, нова топова механіка. В Україні її зараз важко знайти, але у нас, звісно, вона вже є і ми її потестили, тому зараз трішки розкажемо вам про цю клавіатуру і про наші перші враження від неї. Важливе оголошення: перед тим як продовжити дивитись це відео, будь ласка, підпишіться на канал, тицніть лайк, дзвоник, і якщо ви подивитесь і вам сподобається, напишіть про це в коментарях. Доки більшість компаній намагаються порізати розмір клавіатур, Razer пішли проти системи і зробили дротову повнорозмірну механіку. І мало того, що вона повнорозмірна, тут ще й додаткові клавіші є. Дивіться, розробники повернули виділений М-ряд. Хто пам'ятає, в яких клавіатурах Razer був такий, пишіть в коментарях. Тут їх п'ять зліва, також ось збоку присутні ще три, це вже щось новеньке. Ось тут ще чотири клавіші для керування мультимедіа і дві крутилки. Тобто можна одразу побачити, що клавіатура не маленька, особливо враховуючи, що тут є ще підставка для кистей. Звісно, її можна не юзати, але тоді буде незручно нею користуватись, потім поясню чому. Корпус у клавіатури пластиковий, але верхню панель зробили з чорного алюмінієвого сплаву, відчувається кайфово, завжди прохолодно, загалом мені сподобалось. Знизу є відкидні ніжки, щоб регулювати кут нахилу, є два варіанти, більший і менший, мені було зручніше з максимальним. Також присутня велика кількість гумових накладок, вони свою функцію виконують добре, клавіатура нікуди не їздить столом, тут плюс, зрозуміло, грає сама її вага. V чотири Pro має довжину чотириста шістдесят чотири міліметри і глибину сто п'ятдесят два міліметри. Висота у найвищій точці двадцять п'ять міліметрів, але це якщо не враховувати ковпачки клавіш. Якщо з ними, приблизно сорок чотири з половиною. Підставка має глибину вісімдесят два і шість міліметра, тобто глибина клави разом із нею складає двісті тридцять п'ять міліметрів. Важить клавіатура трішки більше кілограма, тисячу двадцять сім грамів. Клавіатура доступна з двома видами перемикачів: Razer Green клікаючі і Razer Yellow лінійні. Мені дісталось з лінійними, про що я взагалі не шкодую. Але якщо десь існують люди, котрі хочуть взяти цю клавіатуру виключно для набору тексту, я б все-таки радив брати клікові. Чому, поясню пізніше. Але це чисто моє суб'єктивне сприйняття. Щодо підсвічування, воно тут на базі Razer Chroma R G B, як кажуть у відомому тіктоці, тут ваще пісня. Насправді все дуже гарно, купа попередньо встановлених ефектів, я проклацав багато з них, але зупинився все-таки на статичному підсвічуванні, тому що я дід і мене динаміка захитує. V чотири Pro можна під'єднати до компа одразу двома кабелями ю ес бі сі, обидва йдуть в комплекті, один для того, щоб живити клавіатуру, а інший, якщо захочете користуватись ось цим портом ю ес бі два нуль.
Зручно, можна увіткнути те, що потрібно. З приводу фурнітури на дротах все класно, гумові стяжечки, пластикові ковпачки, по-багатому. А от самі дроти не сказати, що приємно мене вразили. Тобто вони нормальні, але Razer продовжують стояти на своєму і роблять їх товстими і трохи дубовими. Кіт таке точно не перегризе. Не скажу, що мене це дуже здивувало, але хотілося б чогось гнучкішого. Особливо після минулого огляду, де я складав дифірамби дроту на Дезадері третьому. Тут нічого подібного не буде, але й поганими ці дроти також назвати не можна. Ковпачки виконані з double-shot A B S, і виробник зазначає, що завдяки цьому даблшоту вони довго не затиратимуться і що ковпачки виконані з дуже товстого і надійного пластику. Ну, їх зможе перевірити лише час. Але насправді цей A B S трішки шершавий і його навіть не відрізниш на перший погляд від P B T, якщо не торкатись руками. До речі, на них присутня українська розкладка, це плюс, але вона не підсвічується, це мінус. Як вихід, можна докупити P B T кейкапи з гравіюванням, але це вже на ваш розсуд. Підставка виконана з якісного шкірозамінника, достатньо зручна, і в цій моделі вона кріпиться на магніт, і тут ще є контакт для того, щоб вона також світилась, як і клавіатура. Виглядає класно. Але я все одно хотів катати без неї, просто тому що мені так більше подобається. Проте виявилося, що це незручно. Дивіться, клавіатура тут сконструйована таким чином, що коли ви відкидаєте ніжки в крайнє положення і кладете руку ось так, то вам доведеться вигинати кисть. Це незручно, довго так не пограєш, тому в будь-якому разі доведеться користуватись підставкою. Це не погано, просто майте це на увазі. По крутилках вони обидві програмуються у софті, права є регулятором гучності за замовчуванням, а ліва є багатоцільовою. Нею можна змінювати яскравість клавіатури, регулювати масштаб сторінки або перемикатись між вікнами. Для того, щоб перемкнутись з однієї функції на іншу, необхідно просто натиснути на неї. В софті можна прописати будь-які приколи для обох крутилок. Взагалі, якщо захочете, можете поставити на цю умовне розмиття в фотошопі. З приводу емок тут все просто. Які функції ви пропишете для них в софті, ті вони й будуть виконувати. За замовчуванням вони відключені. Загалом достатньо зручно, але до них теж треба звикати. Тому що я коли хотів натиснути контрол, весь час перший час натискав ем один. Це через специфічне розміщення, але тут справа лише у звичці. Щодо трьох бокових клавіш, за замовчуванням вони відповідають за Xbox Game Bar, меню захоплення екрана і меню представлених задач. Але їх теж можна, звісно, настроїти під себе в софті. Чисто моя порада, якщо не плануєте ними користуватися, краще одразу їх відключіть. Поясню чому. Я ніколи не знав, як часто я насправді переставляю клавіатуру. Ось про що я говорю. Коли ви хочете переставити клавіатуру ось так, Game Bar або будь-що інше одразу на весь екран. До цього також потрібно звикати, тому якщо не будете використовувати, краще відключіть. Спочатку я думав, що це я такий криворукий, але потім пошукав в інтернетах, багато людей стикалося з цією проблемою. Що по грі набору тексту, насправді неймовірно. Я серйозно, це одна з найкращих клавіатур, якими я користувався. Взагалі жодна клавіша не брящить, навіть пробіл.
У мене таке відчуття, що я грав на музичному інструменті. Але пам'ятаєте, я казав на початку, що я розповім, чому краще для друку використовувати зелені свічі. Особисто мені здається, що під час швидкісного набору вони дадуть більше відчуття контролю. Але я також читав відгуки в інтернеті, в яких люди писали, що їм краще набирати текст з лінійними свічами. Тому це, звісно, суб'єктивно. І ще хотів показати прикольну фішку з роботою на цій клавіатурі. Затискаємо еф ен, оп, і потрібні клавіші підсвітились. З приводу софту, нормальна звична програма, можна погратись з підсвічуванням, прописати макроси, функціонал клавіш, налаштувати профілі, врубити режим гри, змінити частоту опитування, максимально, до речі, вісім тисяч герців. Загалом все стандартно, але працює добре, зрозуміло, без якихось незручностей чи нарікань. Що в підсумку? Це неймовірна клавіатура. Так, на відміну від V три Pro, вона дротова. Комусь не подобаються кейкапи з а бе ес, комусь не подобається ще щось. Але моя особиста думка, якщо у вас все добре з бюджетом, бо V чотири Pro дійсно дорога, беріть її і ви не пошкодуєте. Достатньо один раз посидіти за нею, щоб зрозуміти, наскільки вона приємна в використанні. Тому якщо хочете потестити, приходьте до нас в магазин, тестіть її, тестіть будь-які інші клавіатури або не клавіатури, загалом все, що вам захочеться. Дякуємо, що дивились нас. Якщо у вас лишились будь-які питання, пишіть нам куди завгодно, ми скрізь відповідаємо, або одразу телефонуйте, або надсилайте поштових сов. Не забудьте підписатись на канал, тиснути лайк, можливо натиснути на дзвіночок. Побачимось!